Мобілізаційний пункт для росіян відкриють біля російсько-грузинського кордону. Несподіванка. Туди вже прямує військова техніка, адже росіяни масово тікають із Росії і не хочуть воювати в Україні. Черги на кордонах кілометрові. Тож російській владі доводиться вигадувати, кого ж послати гарматним м'ясом на війну. Про те, що ж відбувається на Росії, розповість Мирослава Танська-Вікулова.
Тікати з Росії стає все важче. Колона БТРів із Владикавказу прямує до російсько-грузинського кордону. Там уже готують мобілізаційний пункт для росіян. Хоча влада переконує, це не для облаштування блокпоста, а на той випадок, якщо резервісти вирішать прорвати кордон. Тим часом самих росіян на кордоні з Грузією стає чимраз більше. Вони утворили шістнадцятикілометрову чергу. Хтось проходить кордон на автівці, а хтось намагається пішки.
Никто не хочет отправляться, да, то есть погибать, и лучше люди, наверное, выбирают себя, себе такой путь протеста именно покинуть страну, можно сказать, что практически никуда. Ну, то есть люди переходят пешком, переходят пешком с одной сумкой, остав, оставив там, можно сказать, всю свою жизнь, да, то есть все свое имущество, все, абсолютно все, чтобы просто мирно жить.
За неофіційними даними, від мобілізації до Грузії втекли вже сто п'ятнадцять тисяч росіян. Але насправді охочих ще більше. Та пропускають не всіх. На пунктах пропуску допитуються, чи готові росіяни воювати за родину, та чи може хтось отримати замість них повістку і передати. А ще на кордоні Росії та Грузії змушують пройти поліграф. Питають про ставлення до війни в Україні та чий Крим. Якщо його не проходять, відправляють додому, а там цим патріотам одразу вручають повістки. Черги і на кордонах із Фінляндією, щоправда, не такі масштабні, як до Грузії. Тікають до Європи, поки це можливо, адже Гельсінки найближчим часом планують обмежити в'їзд росіян до країни.
Мы едем на работу. И, в принципе-то, да, взяли уже военные билеты. Ну, конечно, бы хотелось здесь перекантоваться, пока в России не, не наведется порядок. Ну, в, воевать никто не хочет. Не хочу. Не хочу, потому что хотят, наверное, скорее всего, заставлять воевать. Ну, а воевать за Путина я не хочу. Ну, не хочу умирать молодым. <laughs>
А от Казахстан обіцяє видавати Росії громадян, які ухиляються від мобілізації. Щоправда, для цього росіянин має бути в базі розшуку. Тим часом авіакомпанія Turkish Airlines скасувала рейси до Мінська, Сочі, Ростова і Єкатеринбурга до кінця року.
Там заявили, що пасажири, які купили квитки на ці рейси, зможуть або вибрати інший маршрут, або повернути свої гроші. Причину ж не повідомляють. На самій же Росії триває мобілізація. Перших ваньок мають відправити воювати на територію України, а саме до Херсона, уже за кілька днів. І без будь-якої обіцяної підготовки.
Нам официально сказали, то, что подготовки перед отправкой в зону боевых действий не будет. Официальные командиры полка подтвердили эту информацию. двадцать девятого у нас отправка предстоит в Херсон. Ни стрельб, ни тактики, ни теории, ничего.
Ни теоретической подготовки нету.
Та ще й оголосили список речей, які мають самостійно придбати мобілізовані росіяни. У переліку засоби особистої гігієни, термобілизна, ліхтарик, наплічник, чоботи, кнопковий телефон, бронежилет та навіть аптечка. Міноборони цього всього не видаватиме. Російські ЗМІ вже порахували – зібрати одного солдата коштуватиме приблизно сто тисяч рублів. У військторгах уже черги, тому продавці вже підвищили ціни на товари першої потреби. Тож тепер купити все потрібне ще дорожче. Але росіянам краще так, аніж вийти на протести проти чинної влади та війни, яку розпочала сама Росія.
Одноосібно вони цього зробити не можуть. Да, ми бачимо, в принципі, одинаків, які намагаються підпалювати військкомати, або, скажімо, от є хлопець, який вбив воєнком. Тобто це такий індивідуальний терор, да? Індивідуальна дія спрямована проти режиму. Але якщо ми говоримо про колективну дію, то зараз така колективна дія неможлива.
Масові протести поки що тривають лише у Дагестані. Там відмовляються бути гарматним м'ясом на війні в Україні. Тож російська влада не нехтує тим, щоб забирати на війну українців. В окупованому Маріуполі жителям вже надходять повідомлення з вимогою з'явитися до військкомату. Пояснюють, буцімто Маріуполь увійде до складу Р Ф за результатами псевдореферендуму. Хоча призов на окупованих територіях – це грубе порушення міжнародних норм, якими федерація традиційно нехтує. Росіяни виписали і шістдесят тисяч повісток для призову кримчан. Українців уже забирають з окупованого Криму, але значна частина повісток призначена саме для представників кримських татар.
Якщо ми візьмемо Білогірський район, із сорока восьми повісток, там сорок п'ять повісток – це кримським татарам. В містах компактного прож-, компактного проживання кримських татар приїжджають а, на машинах представники Росгвардії, на автобусах, і навіть такі є випадки, кстати, вони приїжджають і надають повістки ночі.
Тим часом росіяни вже вигадали цілу бізнес-ідею. Вони просять одружитися, аби після смерті так званого чоловіка в Україні змогли отримати сім мільйонів рублів від держави.
Адже коли постає вибір гробові гроші на ладу або нічого за смерть на війні в Україні, росіяни обирають перше. Та насправді ще треба довести, що чоловік помер, а не зник безвісти. Тому гроші російська влада не дуже поспішає видавати. Мирослава Танська-Вікулова, П'ятий канал.